Вітаємо вас у програмі «ЗРОБЛЕНО З ЦЕМЕНТУ». Мене звуть Кольвенко Олександр, технолог відділу технічної підтримки ПрАТ «Кривий Ріг Цемент». Дорожнє будівництво – це ключовий елемент інфраструктури будь-якої країни, і Україна не є винятком. Якість та довговічність доріг безпосередньо впливає на економічний розвиток, логістику та повсякденне життя громадян. Одним із фундаментальних матеріалів, що забезпечує ці якості, є цемент. Його використання в дорожньому будівництві дозволяє створювати міцні, зносостійкі та довговічні покриття, а також ефективно зміцнювати основи дорожнього одягу. Основні етапи дорожнього будівництва складаються з проєктування, підготовки основи, будівництва верхнього шару, облаштування дороги, експлуатації та утримання дороги. Обґрунтований вибір матеріалів є визначальним чинником у будівельних роботах. Завжди слід зважати на якість матеріалів та їхню ціну, адже ці характеристики є ключовими. Крім того, значну роль у процесі вибору відіграють технологічність та екологічність матеріалів. Дорожнє будівництво враховує екологічні аспекти, такі як зменшення викидів парникових газів, збереження біорізноманіття, захист водних ресурсів, використання екологічно чистих будівельних матеріалів. Важливим напрямком розвитку екологічних аспектів являється розширення використання побічних продуктів металургійного виробництва, наприклад, таких як шлаковий щебінь, що сприяє покращенню екології промислових регіонів і зменшенню використання невідновлювальних природних ресурсів. У дорожньому будівництві активно застосовуються нові технології та матеріали, такі як геосинтетичні матеріали для зміцнення основи та покращення дренажу, технології ресайклінгу для повторного використання старих дорожніх матеріалів, використання цементобетону для підвищення міцності і довговічності дорожнього покриття. Для України, окрім класичних технологій, перспективною технологією будівництва цементобетонних доріг може стати технологія скочуваного бетону.
R C C.
Цементно-бетонні дороги є одним із найміцніших і найдовговічніших типів дорожнього покриття. Вони складаються з багатошарової конструкції, де основним несучим шаром є цементно-бетонна плита. Найбільш поширені типи бетонних доріг. Джей Пі Сі Пі – цементобетонні покриття звичайного типу. Цементобетон з поперечними швами на відстані близько п'яти метрів один від одного, зі сталевими штирями в поперечних швах і з анкерними штирями в повздовжніх. Джей Ар Сі Пі – монолітне армоване цементобетонне покриття з поперечними швами на відстані дев'ять-дванадцять метрів зі сталевою сіткою. Сі Ар Сі Пі – безперервно армоване цементно-бетонне покриття відрізняється від Джей Пі Сі Пі відсутністю поперечних швів. Замість швів у Сі Ар Сі Пі використовується значна кількість безперервної повздовжньої сталевої арматури.
R C C.
Укочений цементобетон з інноваційним та економічно вигідним методом будівництва жорстких дорожніх покриттів. Він поєднує в собі властивості традиційного цементобетону, міцність, довговічність з технологією укладки та ущільнення, що застосовується для асфальтобетону. На відміну від традиційних методів укладання цементобетону, для технології ар сі сі не потрібні дорожні бетоноукладачі, оскільки ущільнення відбувається катками, як при роботі з асфальтобетоном. Переваги цементно-бетонних доріг. Довговічність. Термін експлуатації становить двадцять-тридцять років, що в три-п'ять разів довше, ніж у асфальтобетонних доріг. Висока міцність. Витримують значно більше навантаження на вісь транспорту, що запобігає утворенню колійності. Стійкість до температурних перепадів. Відміну від асфальту витримує навантаження великовагового автотранспорту без напливів і колійності в літню пору та стійкі до низьких температур. Економічність. Менша потреба в ремонті та обслуговуванні. Безпека. Краще відбивають світло, що покращує видимість у темний час доби та призводить до економії на освітленні. Відповідні технологічні рішення дозволяють створювати шорстку поверхню для кращого зчеплення з шинами та мінімізує шум від дороги. Екологічність. Бетон має в основі природні компоненти. При використанні заповнювачів ми також маємо зосередити свої зусилля на пошуку рішень з заміни природних заповнювачів на шлаковий заповнювач. На сьогоднішній день, за розрахунками Д П НІРІ, досягається економія коштів уже на початку будівництва від шістнадцяти до сорока відсотків у порівнянні з аналогічною асфальтобетонною ділянкою. На теперішній час Співвідношення цін на бітум і цемент дозволяє будувати бетонні дороги дешевше, ніж асфальтні. При будівництві цементно-бетонних доріг по технології ар сі сі відпадає необхідність застосування спецтехніки, що дозволяє швидко переорієнтовуватися будівельникам з технологій асфальтобетону на укочуваний цементобетон. Чудовим рішенням для бетонних доріг та ділянок з інтенсивним навантаженням буде використання технологій укочуваного бетону без використання традиційних бетоноукладачів. Ця технологія передбачає використання бетонної суміші зі зниженим, ніж зазвичай, вмістом води та розподіляється на ділянці бетонування асфальтоукладачем і ущільнюється катками, як звичайний асфальт. Це дозволяє розпочати рух по забетонованій ділянці легковому транспорту на третій день, важковаговому на п'ятий день. Впровадження технологій укочуваного бетону є ефективним рішенням з погляду довговічності, надійності, експлуатаційної ефективності та вартості повного життєвого циклу. Типи цементів найчастіше використовуються в дорожньому будівництві. Згідно Д С Т У вісімдесят вісім п'ятдесят вісім, суміші цементно-бетонні дорожні та цементобетон дорожні технічні умови в Україні для дорожнього покриву використовують портландцемент типів Ц М один та Ц М два, що відповідають Д С Т У Б Е Н сто дев'яносто сім один. Вибір цементу залежить від категорії дороги, що будується, кліматичних умов, транспортного навантаження та термінів введення об'єкта в експлуатацію. Рекомендоване застосування цементів з класом міцності не нижче сорок два і п'ять. Дозволено застосування в'яжучих матеріалів зазначених типів класу міцності не нижче ніж тридцять два і п'ять у разі забезпечення проектних вимог до цементобетону на таких цементах за результатами попередніх випробувань. Для дорожнього покриву ми рекомендуємо використовувати цементи Ц М два А С п'ятдесят два і п'ять, сорок два і п'ять Н, які також виготовляються ПрАТ «Кривий Ріг Цемент». Ці цементи призначені для умов, де є потреба в інтенсивному наборі міцності, високій марочній міцності та технологічності у застосуванні. Властивості цементів: висока адгезія до основи, висока морозостійкість при затвердінні, можливість бетонування в холодну пору року. Для цементобетону основи дорожнього одягу застосовують портландцемент, портландцемент з гранульованим доменним шлаком або композиційний портландцемент з вмістом портландцементного клінкеру не менше ніж сорок відсотків від сумарної маси основних і додаткових складників цементу, класом за міцністю не нижче ніж тридцять два і п'ять, згідно з Д С Т У дев'яносто один вісімдесят три та Д С Т У Б Е Н сто дев'яносто сім один.
Дозволено застосування в'яжучого матеріалу у вигляді портландцементу із пуцоланом або золою винесення, шлакопортландцементу, пуцоланового або композиційного цементу із зазначеними вмістами клінкеру та класом у разі забезпечення проектних вимог до цементобетону на таких цементах за результатами попередніх випробувань. Ми рекомендуємо використовувати цементи типів Ц М два Б і особливо Ц М три А. Ці цементи добре змішуються з піщано-гравійними сумішами, шлаковими або зольними матеріалами. Вони забезпечують необхідну міцність основи, зменшують утворення тріщин та не вимагають жорстких умов догляду. Особливо варто відзначити шлакопортландцемент Ц М три А, який завдяки високому, але допустимому вмісту гранульованого доменного шлаку має знижену теплоту гідратації, високу тріщиностійкість і покращену роботу в умовах змінної вологості. Він ідеально підходить для основ, оскільки забезпечує довготривалу міцність, краще працює в поєднанні з зольними і шлаковими матеріалами та дозволяє реалізовувати економічно ефективні рішення без втрати надійності. Дані типи цементів також вже тривалий час успішно виробляються ПрАТ «Кривий Ріг Цемент» і міцно зарекомендували себе як економічно доцільні і виправдані до застосування матеріали з точки зору зменшення впливу цементного виробництва на екологію. Якщо у вас виникають питання щодо вибору цементу чи технології укладання, звертайтеся до наших фахівців. Ми допоможемо підібрати оптимальний склад бетонної суміші для вашого об'єкта і надамо повний технічний супровід від рецептури до запуску об'єкта в експлуатацію.